Добрий день. Як для вас пройшов опалювальний сезон у Харкові?
Все дуже добре.
Чи вдається Ігорю Терехову забезпечувати роботу комунальних служб?
Так, найкращий мер.
Добре, добре. Терехову дякуємо велике. Якщо б не він, я не знаю, що б робили. Навіть у двадцять другому році, коли, ну, ну, коли усі були у підвалі, світло було. Якщо б його не було, не знаю, як ми б взагалі витримали.
А як ви оцінюєте роботу комунальних служб? Чи були у вас проблеми якісь?
Н- Е, от я сама із Луганська. Так як працюю комунальні служби у Харкові, ну такого по Україні, ну, моїх подруг по всій країні багато в яких містах. Немає такого ніде. Ну, от ні, ну, ну, дякуємо велике Терехову.
А у нас приватний будинок.
Так, у нас приватний будинок і своє опалення, тому комфортно.
А взагалі, як ви оцінюєте роботу комунальних служб у місті?
Чудово. Найкраще, мені здається, в Україні. Комунальні служби Харкова просто фантастичні.
Чи вдається меру Ігорю Терехову організовувати роботу комунальних служб?
Я вважаю, що так.
А взагалі, як ви вважаєте, чи справляються комунальники зі своєю роботою?
Думаю, дуже да, так, на відмінно.
Ось опалювальний сезон пройшов добре. Е, всюди було тепло і на роботі, і вдома.
Як ви оцінюєте роботу комунальних служб?
Достатньо добре. На там, десять на дев'ять з десяти.
А як ви вважаєте, комунальники справляються зі своєю роботою?
Дуже справляються. В нас у Харкові це просто йдеш кожен день на роботу і радуєшся тому, що у нас такі комунальники. Ну, я ніде не бачила в інших місцях, щоб так було, от дійсно працювали на совість. Уже йдеш в вісім, а вони працюють.
Як для вас пройшов опалювальний сезон у Харкові?
Добре.
Добре.
Чи стикалися, може, з якимись проблемами під час опалювального сезону?
Ні.
Ні.
Ні, все добре.
Все добре.
Як ви оцінюєте роботу комунальників?
Ой, дуже гарно. Я не, я не отсюда, но как бы очень хорошо.
Все добре, все дуже добре.
Сейчас я живу в Харькове, все хорошо, я удивлена.
Тепло, зараз дуже тепло.
А як ви оцінюєте роботу комунальних служб?
Ну, це у нас, по-моєму, герої. Самі кращі, саме краще, що є, це герої дійсно на сьогоднішній день. Такої чистоти я була у Львові, я була у Івано-Франківську, на, їздила на семінари. Ні, такої чистоти і красоти немає. Наші герої комунальні.
Чи вдається меру Ігорю Терехову організовувати роботу комунальних служб?
Я думаю, так. Я думаю, це дуже велика робота комунальних служб і Терехова заслуга.
Взагалі, як ви оцінюєте роботу комунальних служб?
На п'ятерочку.
З п'яти.
Очень. З п'яти, да. Завжди реагують на будь-які дзвінки у п'ятнадцять шістдесят два. Тут Зауважень ніяких.
Е, Чи вдається меру Ігорю Терехову забезпечувати роботу комунальних служб?
Так, однозначно так.
Дома тепло, на роботі тепло. Все хорошо, спасибо.
Батареї були завжди теплими.
А де ви живете?
Салтівка.
Як ви оцінюєте взагалі, взагалі роботу комунальних служб?
Ну, подивіться, чисто, прекрасно, красиво. Завжди швидко прибирають після обстрілів. Тому я думаю, що плюс.
Було тепло в квартирі і е, тарифи більш-менш оптимальні.
Ви, як гості нашого міста, як би ви оцінили роботу наших комунальників?
Дуже чисто в місті, дуже чисто. Це дуже великий плюс. І е, дуже тепло було. Ми були в гостях, то дуже тепло в квартирі. Ну, ну, Харків молодці, топлять, не, не жалкують <laughs> так своїх жителів.
На вашу думку, чи вдається нашому меру забезпечувати роботу комунальних служб?
На сто відсотків. сто відсотків. Дуже чисто. Нам дуже подобається Харків.
Нормально, в цілому було досить тепло. Навіть не, знаєте, як то казали, прифронтове місто, буде дуже холодно. Я вам скажу, що наші друзі живуть за кордоном, то вони там е, мерзли взимку.
Як ви ставитесь до того, що опалювальний сезон може закінчитися раніше?
Позитивно. Тому що я знаю, ну, наприклад, мої батьки, вони доволі економні люди, і вони бережуть кожну копійку, вони краще тепліше одягнуться, ніж ну, будуть платити більше за опалення.
Чи вдається меру Ігорю Терехову забезпечувати роботу комунальних служб?
Я думаю, так. Я думаю, він робить все можливе для цього.
Як для вас пройшов опалювальний сезон у Харкові?
Добре.
Чи стикалися, може, з якимись проблемами?
Ні, не стискалися.
А чи вдається Ігорю Терехову забезпечувати роботу комунальних служб?
Ну, я думаю, що так. Е, Я взагалі його роботу оцінюю досить добре, він мені е, імпонує. А служби завжди працюють, і це м, видно по місту. І взагалі вважаю, що так, він справляється з цією задачею.